Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, яке прийняв рішення ваш партнер чи ваша партнерша щодо вас, ваших відносин, яке він чи вона прийняли рішення, дивлячись, хто дивиться цей розклад. Ну, тут виходить десятка кубків, і це говорить про те, що тут мова буде йти про чоловіка чи жінку, в яких ви були у вас відносини чи є відносини. Тут про сім'ю, тут про щасливу сім'ю і сім'ю, в якої вже глибинні, глибокі почуття. І так, які він чи вона прийняли рішення стосовно ваших відносин. Ну, тут виходить король кубків, і це говорить про те, що тут до нас прийшов чоловік, людина, яка емоційна, людина, яка стримує, може стримувати свої емоції, людина, яка має почуття, і ми бачили по десятки кубків, що почуття глибокі, людина, яка вас кохає. Це фортуна, і фортуна хоче сказати, що він, знаєте, тут або він звертається до долі, або він сподівається на долю, що вона принесе йому якийсь вихід, або прийде само собою рішення стосовно ваших відносин і стосовно вас. Тому що ви доленосні партнери, і вам, можу так сказати, ви зустрілися з вашим партнером чи партнершою не просто так. Вам вищі сили надали шанси, і ви один для одного являєте таким подарунком у життю для того, щоб розвиватися у вашому житті. Тут, знаєте, така мова, що людина зараз знаходиться, яке він рішення прийняв. Тут людина знаходиться в такому самодостатньому, доволі, він ні в чому в собі не Він собі ні в чому, ну, немає якихось таких моментів, пов'язаних з тим, що він самодостатня людина. Він є, хоча це дев'ятка пентаклів, це більш жіноча енергія, але людина тут самодостатня, і вона розповідає про себе і про вашу ситуацію, що у вас є момент стабільності, момент здобутку, що у вас відносини, які будувалися і будуються на матеріальному аспекті та на аспекті тому, що є стабільність, є стабільність. Тобто у вас стабільні відносини і вони вже давні відносини. Є момент захищеності, є момент якогось непорозуміння, є момент, знаєте, коли ми відстоюємо свої кордони, і зараз він не прийняв ніякого рішення, чи вона. Якщо вона, то по королю кубків можу сказати, що жінка більш зараз перебуває у чоловічих енергіях, тобто їй притаманні зараз більш чоловіча енергія, ніж жіноча. Но по дев'ятки пентаклів можу сказати, що жінка самодостатня і вона знає, що вона бажає і що вона хоче. І ні в чому собі не відказує. Ну, я зрозуміла, чому він не може прийняти ніякого рішення, чи вона, тому що двійка мечів – це непорозуміння внутрішнє. Це, знаєте, коли я не бачу, куди мені йти, коли йде боротьба між душею та розумом, між серцем та розумом, коли я не знаю, як бути. Ця карта говорить про те, що людина закривається і вона не хоче розповідати, яке рішення він чи вона прийняли. Тому можу сказати так, що людина рішення ніякого ще не прийняла. Вона вважає, що ви доленосні, вона вважає, що якось долею ви знайдете, якщо у вас є якісь конфлікти, непорозуміння, то ви знайдете консенсус і домовитесь. Хоча зараз ви перебуваєте в стані, коли кожний тримається на відстань і тримає свої кордони.